Привіт усім! Погляньте, хто це на наших екранах? Так, це Червона шапочка. Як ви пам'ятаєте, в казці Червона шапочка відправилась в гості до своєї бабусі. Що ж вона їм, їй несла? Так, пиріжки. Отже, першим ділом Червона шапочка зайшла на кухню. О, що це трапилось? Злякала наша Червона шапочка. Навколо вогонь. Почала вона цей вогонь гасити. Але не просто так. Їй необхідно було розібрати, коли вогонь друг, а коли ворог. Давайте допоможемо Червоній шапочці якнайшвидше справитись з цим завданням. А ось і завдання. Нам необхідно з вами розділити картинки до ось цих двох зображень. Коли вогонь посміхається і допомагає нам, і коли вогонь сумує і навпаки шкодить нам. Спробуємо? Малята, коли ми не вимикаємо електроприлади з розетки, кудись уходимо на довгий час, може трапитись ось така біда, може трапитись пожежа. Як ви думаєте, в цей час вогонь нам допомагає чи шкодить? Вірно, шкодить. Наступна. Розгляньте уважно картинку, що тут відбувається? Все вірно, горить ліс. В лісі трапилась пожежа. Як ви думаєте, чому вона могла трапитись? Так, можливо, хтось не загасив вогнище або викинув недопалок. В лісі потрібно бути дуже обережними та дуже охайними. Якщо ви поїхали в ліс, обов'язково загасіть вогнище, перевірте, чи ніде нічого не горить. В цей час вогонь нам не допомагає, а навпаки шкодить. Погляньте сюди. Мама поставила на плиту їжу, в духовці щось запікається. В цей час, як ви вважаєте, вогонь наш друг чи ворог? Вірно, вогонь – друг. Погляньте, дівчина так поспішала, що вирішила посушити волосся над вогнем. Що може трапитись, малята? Так, може попасти іскра вогню на волосся і загорітись волосся. Це дуже небезпечно. І в цей момент вогонь дійсно ворог. А коли вогонь горить в каміні, він нам допомагає, він нас зігріває. Молодці. Коли за допомогою вогню зварюють металеві конструкції, вогонь нам допомагає чи шкодить? Так, вогонь – друг.
Знову ж таки, коли ми з вами знаходимось на пікніку, в лісі чи будь-де на природі і готуємо на вогні страви, тоді вогонь нам що? Допомагає. Але ми вже з вами говорили, що після цього обов'язково вогонь необхідно загасити. Остання картинка, коли малята або в нашому випадку мишенята бавились сірниками в кімнаті, на ліжку і здійнялась пожежа. Вогонь друг чи ворог? Вірно, вогонь ворог. Ось ми з вами допомогли нашій червоній шапочці. Погляньте, на її кухні не залишилось ні сліду від вогню. Вирушаємо далі. Вийшла червона шапочка в дорогу, а навколо неї дорожні знаки. Давайте й розкажемо, що це за знаки, та назвемо, які вони. Що означає ось цей знак? Цей знак означає, що скоро буде залізнодорожний переїзд. Необхідно прислухатись до сигналів, які будуть біля цього переїзду. Який цей знак за формою? Який? Трикутний. Добре. Що означає цей знак? Вам відомо, це автобусна зупинка. Який цей знак? Прямокутний. Чудово. Що означає ось цей знак? А цей знак означає, що в цьому місці, де він стоїть, зупинка чи стоянка будь-яких транспортних засобів заборонена. Автомобілям тут стояти не можна. Який цей знак за формою? Круглий. Що ж означає ось цей знак? Цей знак – пішохідний перехід. Саме там, де встановлений цей знак, ми можемо перейти дорогу. Але перш ніж перейти, обов'язково подивіться спочатку наліво, а потім направо. Що ж, червона шапочка, вирушаємо далі. Прийшла червона шапочка в кімнату до бабусі, а бабусі тут немає. Але є безліч небезпечних предметів. Давайте ми допоможемо червоній шапочці їх прибрати. А ось як ми їх будемо прибирати. Ми будемо називати їх великими і називати їх лагідно. Як тільки ми назвемо їх лагідно, вони зникнуть. Наприклад, це пила, а лагідно буде як? Пилочка. Ось так. Це свічка, а лагідно буде як? Свічечка. Це укол, а лагідно буде як? Укольчик. Це пігулки, а лагідно буде як? Пігулочки.
Це голка, а лагідно буде як? Голочка. Сірник, а лагідно? Сірничок. Молоток, а лагідно? Молоточок. Це що, малята? Ножиці, а лагідно? Ножички. Погляньте, хто це йде? Це бабуся і Червона шапочка. Нарешті вони зустрілись. А все завдяки вам, адже ви допомогли Червоній шапочці приборкати пожежу, дійти по знакам та прибрати у бабусиній кімнаті. Дякую вам, малята, за вашу допомогу. До побачення!